Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Вирішив вам познімати трошки відео, переселив я сьогодні куряток з індичатами, ті, що в мене були в ящику паперовому. Ось такі от курочки гуляють, качки щось на одних лапах стоять. Дивіться, всі четверо на одних лапах. <laughs> Всі щось лапки посховали. Ось такі наші каченятка. Вон петушок ходить. Дав їм їсти. Ось. Таке буде нині невеличке відео. Ось. Тільки що я ще доробив брудер. У мене такий саморобний брудер. Зроблений. Тут я робив якби для старших, тут я дав сітку, тут таке віконце велике за клійонку. Але вчора я оббив клійонкою, зробив його таку маленьку дирочку, би вони заходило свіже повітря. Бо ще трохи холодновато, ще вони маленькі. Ось. Такий у нас брудер. Брудер зроблений з такої фанери. Верх зробив вчора з дощок. Ось, трошки неправильно був зробив, тепер зробив як має бути. Тут теж така є ущілинка, щоб повітря заходило. Ось, і сьогодні зробив віконечко. Бо вічно завжди заходжу до них дивитися, а нічого не видно, відкривати треба дверчата, би подивитися, чи є корм, чи є вода. А сьогодні мені вже то надоїло, отут ще є ущілинка, але я її закриваю. Я на ніч, правда, закриваю, стараюся закривати, би не йшов холод. В бункері, в брудері тепло. Ось вон курчатка гріються. Теж поставив слоїк, лампочку і все. І курчатка собі ходять, поїли, подзьобали і гріються. Курчаткам, бачу, не холодно, бо не вкупі сидять, а ходять, скачуть. Тут є 15 курчат і 4 індики. Два голубих, а два буде таких чорних. Ось. Даю їм пшено, кукурудза, корм. Вже кукурудзу буду купляти грубшу, бо вже за дрібна. Ось, почистив вікно, тут таке старовинне ще вікно, не знати, скільки йому вже років. Але нічого, от пригодилось. Буду робити ще один брудер. Ось такі от наші курчата.
Брудер має. Зараз, якщо є рулетка, то я вам скажу точно. Ні, тут її нема. Добре, зараз я принесу рулетку і вам скажу, скільки в мене брудер має. Або я вас лишаю, ви собі тут наблюдайте. Я тако поверну телефоном. Наблюдайте. Так, поміряв я брудер. Ширина має 60, висота має 60 і довжина 100, метр 20. Ось такий я брудер зробив. Ось. Індичатка собі бігають з курчатами. Дивіться, як порпаються. Треба їм пісок поставити. Вони собі трошки порпалися. Треба десь набрати. У мене вже нема піска. Треба десь набрати і поставити їм, нехай вони собі порпаються. То вон в куточок поставлю, вони собі будуть собі там порпатись. Ось. Такі курчатка, індичатка. Ось. Тут індичка сидить поряд. На голошей, від голошейок яйця. Будемо закінчувати на тому відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до нових зустрічей.